Олександре, ми підійшли на соняшник і чомусь стали прямо на, напроти цієї чудової лабуди.
Така, да, цікава лобода.
Е, да, красиво, і таке враження, що ви вирощуєте не соняшник, а лободу.
Ріпак. Це, це контрольна ділянка, ось вона, бачите, обмежується цим стовпчиком, а далі вже, далі, далі вже ділянка, яка йде оброблена.
Ага. Ну, давай зараз тоді с- спочатку це класичний соняшник.
Е, так, у нас класичний соняшник, в основному у нас класичний соняшник вирощується. У нас також вже стійкі гібриди е, до ел ес-інгібіторів, а в даному випадку це класичний. Щодо класичного соняшника, що робимо? Є схема ґрунтового захисту Challenge плюс Harness. Гарно працює, але в цьому році ми бачимо ось перший варіант, він такий зовсім було сухо, і питання ґрунтових гербіцидів воно було всіх. То не вистачало вологи, і ґрунтові гербіциди десь трішки не дотягали.
Екран не створився, да?
Ну, так, воно просто не вистачало екрану і не вистачало ефективності. Плюс не було провокацій проростання бур'янів.
Ага.
Вони не росли, було сухо. Потім, коли вже сплив, сплинув термін дії продукту, тому що все, все-таки ж є ж стійкість до ультрафіолету, і певне розпадання під дією мікроорганізмів і так далі. І коли ми вже бачимо, що втрачається ґрунтовий екран, починає лізти друга хвиля, тому приходиться переробляти. Тому переробляється вже посходова схема, де використовується, наприклад, там челендж із партнером, і таким чином вже маємо страховий ефект і результати від роботи. Або